Наші комунальні підприємства «Затишне місто» та «Павлоградтеплоенерго» допомагають постраждалому населенню. На даній локації ми зараз вигружаємо плити О С Б та шифер. Вчора «Затишне місто», Павлоградтеплоенерго виконували роботи щодо такої допомоги нашим закладам освіти. Це школи, гімназії, дитячі садочки.
Місто слави людей трударів, і вершина його в глибині.
Місто величі всіх шахтарів, ожива твоя пісня в мені. Павлоград, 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 ти для кожного з нас наче брат, хай у тебе все буде гаразд.
Вірю в силу твою, перемогу твою, вірю в щастя твоє, Павлоград.
Наше місто для творчих людей, що прославлять його у віках.
Місто друзів, гарячих сердець,
твоя доля в надійних руках.
Павлоград, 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 ти для кожного з нас наче брат, хай у тебе все буде гаразд.